Згідно Вікіпедії, кохання або любов це почуття глибокої сердечної прихильності, ось так просто визначають саму загадкову подію в житті людей. Всі закохані мають свою унікальну історію зустрічі наприклад, це могло б статись у маршрутці. Двоє незнайомих студентів, неочікувано для себе, могли б знайти один одного. Громадський транспорт та скупчення пасажирів сприяє знайомству людей. Це може статись і на вулиці з звичайним таксистом та перехожою дівчиною. Існує ще з давніх часів, воно міняє свою форму та прояви. Навіть якщо ми перенесемось у доісторичний час, можемо розглядіти романтику.

Якщо згадати казки, то можна зробити висновок, що кохання дістається героям. Герой це не обов'язково лицар у сяючих обладунках, ним може стати і звичайний хлопець на пляжі. blows wide on the mountain tonight, not a footprint to be seen. A kingdom of isolation, and it looks like I'm the queen. The wind is howling like this swirling storm inside. Couldn't keep it in. Heaven knows I tried. Don't let them in. Don't let them see. Be the good girl you always had to be. Conceal, don't feel. Don't let them know. Well, now they know. Let it go. Не є важливим, як зустрілись. Закохані головне, що вони знайшли один одного в потрібний час та в потрібному місці. to be all right <звук> <звук> <Ой! звук> <звук> <звук> Разуби все Тобі <позоверю. звук>

Ти уже за ухом кусаешь. Бьян, да, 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 кусай, кусай, кусай. Я посреди, на руку поставь. Ты раги убей пес. Очи выбираем. Кинулой хочу, сраки. Не кину. Дай. Все. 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 Все.